Привіт, друзі! Ви на каналі «Бунт у бібліотеці», місці, де ми не просто читаємо книги, а проживаємо їх, зустрічаючися з найглибшими і найболючішими історіями людських сердець. У кожному випуску я ділюся книгами, які прочитав сам, і які справді мене зачепили. Але важливо, я не роблю спойлерів. Моя мета – зацікавити вас і показати ключові сенси, а вирішувати, читати чи ні, ви вже будете самі. Сьогоднішня книга для мене особлива. Це мемуари Метью Перрі «Друзі, коханки і велика халепа». Чому вона для мене особлива? Тому що я сам колишній алкоголік, але, як на мене, колишніх алкоголіків не буває. Я вже 10 років не вживаю абсолютно жодної каплі алкоголю. І коли я перечитав цю книгу, були моменти, де я якісь шматки прям перечитував, перечитував, перечитував. Дуже багато чого віддзеркалило в цій книзі мене самого, переживання, моменти, які в різних моїх запоях прослідковувались там і так далі, і так далі. І скажу вам, трішки забігаючи наперед, що в цій книзі написані такі дози, які споживав Меттью, і не тільки пов'язані з алкоголем, що в мене волосся вставало дибки. Ну, типу, я собі навіть не уявляю, який стан можна отримати, це все запхавши в себе. Тому ця книга не тільки про славу, і навіть вона не тільки про залежність, це про людину, яка на очах у мільйонів знімалася в легендарному серіалі «Друзі», але щодня боролася за життя всередині себе. Я пригадую, коли я навчався в коледжі і спішив додому, щоб встигнути на серію серіалу «Друзів». Не пам'ятаю вже, в якій годині він йшов по телеканалу, там 17, 18, але коли він зранку повторювався, і я, наприклад, прогулював якісь пари, то я теж з радістю його переглядав в повторі. А хто з вас хоче, друзі, отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як ви це зможете зробити. Ця книга не історія про зіркову кар'єру. Це сповідь. Без фільтрів, без прикрас, без виправдань. Перрі ділиться тим, що зазвичай ховають у самій глибині. Про страх залишитися одному, про пошук любові, про війну з залежністю. Про славу, яка нічого не лікує і навіть навпаки загострює всі порожнечі всередині. Ця книга, яку важко читати без клубка в горлі, але після неї дивишся на себе і людей навколо зовсім інакше. До речі, кілька слів про самого Меттью Перрі. Він народився 1969 року в штаті Массачусетс, США, але виріс у Канаді, в Оттаві. Його батьки розлучилися, коли він був ще немовлям. Він рано зрозумів, що гумор – це спосіб виживання. І саме талант до імпровізації і зробив його зіркою серіалу «Друзі». Але за межами знімального майданчика Перрі довелося боротися із серйозною залежністю і глибокою самотністю. Його життя – це приклад того, як слава і успіх зовсім не гарантують внутрішнього миру. Якщо вам цікаво глибше занурюватися у біографію письменників і авторів книг, у моєму телеграм-каналі виходять аудіоподкасти про Наполеона Гіла, Дена Брауна, Бернара Вербера, Ернеста Хемінгуея, Джорджа Орвелла та інших. Та ще там дуже багато корисної літературної інформації. Посилання ви знайдете під цим відео. А зараз, по традиції, 6 моїх висновків після прочитання цієї книги. Сміх – це не завжди означає щастя. Метью Перрі став улюбленцем мільйонів завдяки своїй ролі Чендлера у «Друзях». Саркастичного, кумедного, влучного. Його гумор здавався легким та природнім, але за цим стояла величезна внутрішня напруга. Ще в дитинстві, після розлучення батьків, Меттью ріс з відчуттям покинутості. Він був гіперактивною дитиною, яка використовувала жарти, щоб привернути увагу і отримувала хоч якусь емоційну відповідь. Я пригадую, як моя мама мені в дитинстві говорила: «Перестань, не показуй себе, тебе і так прекрасно видно». Я от якраз теж згадував цей момент. Видно, я теж був гіперактивний. Сам Перрі зізнавався, що почав жартувати ще до того, як навчився по-справжньому довіряти людям. Я навчився сміятися ще до того, як навчився дихати нормально. Сміх був його щитом. Він був захистом від самотності, тривоги і страху бути непотрібним. Він навчився сміятися першим, щоб знешкодити будь-яку загрозу, щоб інші не помітили, як йому боляче, щоб сховатися за сарказмом і відвести розмову від справжнього. Іронія в тому, що саме цей механізм самозахисту і зробив його зіркою, але й водночас ще більше поглиблював його самотність. Щоб ви зрозуміли масштаб, навіть під час зйомок найуспішніших сезонів «Друзів», коли весь світ цитував Чендлера Бінга, Меттью Перрі щодня боровся з залежністю. Він сам пише у цій книзі, що може визначити сезон серіалу тільки за тим, на якій речовині він тоді сидів. Чи це був алкоголь, чи це були опіоїди. Були моменти, коли він приходив на майданчик виснажений і змучений, але глядачі бачили тільки усмішку. Я міг смішити мільйони, але в той самий час не міг змусити себе почуватися добре навіть на кілька хвилин. Це ще раз показує те, що ми бачимо зовні, майже ніколи не повна історія людини. Висновок 2. Успіх не рятує від внутрішніх демонів. Навіть коли «Друзі» стали найпопулярнішим ситкомом у світі і Меттью отримував шалені гонорари – близько 1 мільйона доларів за одну серію. Усередині нього все рівно тривала боротьба. Перрі писав, що його найбільший страх тоді був не провал, а те, що успіх нічого не змінить всередині нього. І він мав рацію. Я був найбільш впізнаваною людиною в кімнаті і найбільш самотньою людиною в цій самій кімнаті. Проблеми з алкоголем і знеболюючими продовжували руйнувати його тіло і душу, навіть коли весь світ вважав його прикладом успіху. Висновок 3. Залежність – це не слабкість, це спосіб заглушити крик душі. Його залежність почалася після травми у 1997 році, коли Перрі потрапив у аварію на водному скутері в Каліфорнії. Лікарі прописали йому Вікодин – потужний знеболювальний препарат на основі опіоїдів. Спочатку це були ліки від фізичного болю, але дуже швидко Вікодин став ліками і від душевної пустки.
Таблетки допомагали йому не думати, не відчувати. В один з найгірших періодів він зізнавався, що брав до 55 таблеток вікодину на день. І важив він при цьому всього 66 кілограмів при зрості майже 183 сантиметри. Я не шукав кайфу, я шукав забуття. На цьому етапі мені, напевно, трішки важко порівнювати себе з Метью Перрі і десь з ним погодитися, порівнюючи свій алкоголізм, свою залежність. Але скажу вам так, що перший період я добре що зрозумів і рахую свій алкоголізм, свою залежність як хворобу, а в іншому слабкість. Слабкість до якогось моменту, поки я не усвідомив, що це хвороба. Але мені хватило сили духу, хватило сміливості визнати це і попросити в людей допомогу. Я приїхав, ну, скоріше, мене привезли, я це досі до кінця не пам'ятаю момент, в рехаб, коли це рехаби ще не були такі популярні і медійні, як сьогодні. Там було прийнято рішення раз і назавжди скористатись там послугою якоїсь ін'єкції там і так далі. І прийняти рішення змінити своє життя раз і назавжди. Тому я розумію і бачу тут, напевно, що людина трішки ховається за ось випадком, який стався з аварією на водяному скутері, так, і з фізичним болем там, і так далі. А по великому рахунку це хвороба. І дуже багато рідних, дуже багато близьких моїх не розуміли цього. Та? Тобто все, що я чув в свою адресу, це була історія пов'язана там, та перестань пити, та не вживай, та не бухай, та ляж виспись, там, і так далі, і так далі. А я не можу до кінця навіть сьогодні пояснити, що зі мною відбувалось. Тому такі книги – це не перша книга, яку я прочитав, є ще дві, будуть на них огляди. Це прям про залежних людей. Просто тут, конкретно в цьому творі, співпало два великих моменти. Це медійна людина, яка написала фактично сповідь. Разом з вікодином у Меттью Перрі тоді з'явився алкоголь. Проблеми настільки посилились, що під час зйомок шостого сезону «Друзів» Перрі кілька разів лягав у реабілітаційні центри, а між кадрами боровся з запамороченнями та похміллям. Зрештою, це забуття мало фатальні наслідки. І у 2018 році внаслідок зловживання він пережив розрив товстої кишки і провів у лікарні понад 5 місяців і більшу частину цього часу у реанімації. Його шанси вижити оцінювалися у 12%. Попри це все, Меттью писав, що не хоче, щоб його запам'ятали як хлопця з проблемами. Він хотів бути тим, хто попри темряву намагався бути світлом для інших. Четвертий висновок – підтримка друзів – це шанс вижити. Хоча багато хто відвертався від нього через проблеми із залежністю, деякі люди залишалися поруч. Я пригадую, як від мене відвернулися всі. Звичайно, це не потрібно говорити так, що це відбулося в один момент. Ні, я дуже ціную тих людей, які довгий період часу все-таки боролися зі мною, боролися десь з собою, щоб розірвати зі мною зв'язки, але я пригадую, що в моменті вже найглибших моїх запоїв біля мене залишалась тільки одна людина, це дуже близький мій друг, і все. А всі решта, 99%, абсолютно всі відвернулись. І я зараз, пройшовши вже стільки етапів свого життя, і я розумію, що це був правильне рішення, це був їхній правильний вибір, тому що я не чув абсолютно нічого, я не розумів їхніх ніяких прохань, доказів і так далі, абсолютно нічого. Тому я їх точно не засуджую, причому це до мене прийшло ще швидше, не тільки через 10 років, а через рік, через два. Я розумію, що якби вони залишалися далі зі мною, це би була якась, не знаю, така ведмежа послуга для мене, тому що я би завжди знаходив, перед ким зіграти цю виставу, перед ким включити жертву, ким я би міг маніпулювати там і так далі. Тому в якийсь момент потрібно було ось різке обрізання, скажімо так, всієї цієї історії, всіх тих зв'язків. І тоді я включився і зрозумів, що я втратив абсолютно все, абсолютно всіх, хто був поруч. І автор так само з вдячністю згадує свою родину друзів – Дженніфер Еністон, Кортні Кокс, Лізу Кудроу, Давіда Швімера та Мета Леблана. Саме Еністон була тією, хто першою відкрито сказав йому віч на віч: «Ми знаємо, що з тобою щось не так. Справжній друг – це той, хто бачить, як ти падаєш, і не відвертається». Без цих людей Меттью, можливо, не дожив би до того моменту, щоб написати свої мемуари. Я скажу вам так, що я би не змінився без того, якщо би друзі тоді від мене не відмовились. Тому що я чітко усвідомив втрату цих людей і за чого вона відбулась. Тобто, з однієї сторони, став алкоголь, який привів до того, що я втратив цих людей. І я зрозумів, що в якийсь момент мені треба прийняти рішення. Це будуть друзі, це буде моє оточення, рідні для мене люди, чи це буде алкоголь. Це особисто мій інсайт, який вплинув в цей момент, вплинув на прийняття мого рішення, що я обрав ні алкоголю. Все, я вибираю людей. І по великому рахунку люди це оцінили, я повернувся, і всі зрозуміли. Звичайно, теж потрібен був час, тому що віри до людини тоді не було до мене. Був потрібен час, але всі вернулися, і я радий, що вони мене далі підтримували в моїй тверезості. Лишній раз при мені не бухали, не тягнули мене на якісь тусовки, де потрібно було, не підрунювали, там випий, та що ти це. Ні. Тобто вони абсолютно всі 100% мого оточення мене підтримали в моїх намірах обрати тверезий спосіб життя. А до речі, друзі, ви знали, що 75% глядачів дивляться мої відео без підписки? Уявляєте? Поки я переходжу до п'ятого висновку, перевірте, будь ласка, чи ви підписані на канал, Натисніть, будь ласка, вподобайку, ставте дзвіночок, підтримуйте україномовний контент. Це мотивує мене творити ще більше. П'ятий висновок – головна чесність перед самим собою. Метью Перрі не виправдовує себе у своїй книзі. Він без прикрас пише про залежність, егоїзм, зраду довіри друзів та близьких йому людей, про все те, що зазвичай намагаються замовчувати або прикрасити. Він прямо говорить в книзі про те, що найглибший біль йому завдали не втрата грошей, контрактів чи слави, а втрата довіри до самого себе. Чесність починається тоді, коли ти визнаєш, що більше не можеш брехати собі. Меттью згадує епізоди, коли обіцяв родині, продюсерам і друзям зав'язати, і вже через тиждень він знову зривався. Коли стояв перед дзеркалом і розумів, що ніхто вже не вірить його словам. І що найстрашніше, він сам собі теж більше не вірить. Його мемуари – це не спроба виправдатися, це глибока, часом болюча спроба розповісти всю правду самому собі в першу чергу. У книзі Меттью Перрі навіть пише, що для нього найбільшою перемогою буде не те, що люди співчуватимуть йому, а те, що, можливо, хтось один, читаючи його історію, побачить свою проблему і вирішить не ховатися. Він хотів, щоб його життя стало попередженням і натхненням водночас. Шостий висновок. Поки ти живий, у тебе є шанс почати знову. Попри все, 15 реабілітаційних центрів, більше 8 мільйонів доларів витрачених на лікування, десятки рецидивів, Перрі продовжував боротись. Навіть у моменти, коли шанс на життя був 12%, ну як під час прориву товстої кишки у 2018 році, він все рівно не здавався. Якщо я сьогодні прокинувся, значить я ще можу щось змінити. Кожен новий день для нього був подарунком і водночас нагадуванням, що боротьба триває. Мемуари Меттью Перрі – це більше, ніж просто сповідь знаменитості. Це дзеркало для кожного, хто хоч раз ховав свій біль за жартом, хто усміхався тоді, коли всередині все ламалось, хто боявся бути слабким і через це ще більше губив себе. Книга Меттью – це нагадування: не кожен блиск очей – це щастя, не кожна усмішка – це радість, і не кожен успіх – це порятунок. Але навіть серед найбільшого хаосу всередині себе, коли здається, що світ став чужим, коли здається, що сили закінчились, ти все одно маєш право зробити вибір. Вибір не здаватись, вибір бути чесним, вибір рухатись вперед, навіть тоді, коли важко підвести голову. Кожен день – це шанс, навіть якщо ти використовуєш цей шанс просто для того, щоб знову встати з ліжка. Меттью Перрі прожив життя, сповнене болю і боротьби, але своїм прикладом він показав, що головним героєм у твоїй історії завжди будеш тільки ти. І навіть коли весь світ здається чужим, твоя сила починається з одного простого рішення. Я продовжу. Бунт – це не тільки про боротьбу з зовнішнім. Справжній бунт починається всередині тебе.
А в мене для вас крута, друзі, новина. На честь того, що на каналі вже 20 тисяч підписників, я розігрую 3 примірники книги «Мемуари Метью Перрі». Серед вас, що потрібно зробити? Підписатися на канал «Бунт у бібліотеці», поставити вподобайку цьому відео і написати в коментарях відповідь на запитання, що для вас означає справжня чесність з собою. А ми з вами побачимося у наступних випусках. Читай, живи, бунтуй!